Це що, трон короля котів?
Та ні, це приймальня київської м'якості.
Ти сядь, і котяче в тобі прокинеться. Незалежне, вальяжне.
І відразу почнеш очами шукати собі притомну хазяйку.
Цей фонтан – алегорія душі поета.
Перевантажений, кольоровий, постійно капає і майже ніколи не зрозуміло звідки і куди. Аліса дивиться на нас з вічним запитанням в очах.
Типу, ви ще в реальності?
Ні, ми в Києві, а тут навіть здоровий глузд час від часу бере лікарняний.
Тут хочеться говорити віршами.
Істина. Краєвиди ці лікують навіть скептика.
А ще пробачають пісні дзвінки, невчасні кохання і вірші без рими.